Усім привіт! Сьогодні вам покажу, як обробити зріз понизу рукава, де у нас пришивається манжет і застібається на гудзик. Ось такий гарний, ідеальний спосіб. Спочатку зробимо маленьке лекало, а потім будемо шити. Що нам потрібно, це вирішити висоту дванадцять сантиметрів у мене і ширину. Я взяла два сантиметри. Можна півтора, можна два з половиною. Треба дивитися ще по моделі сорочки. Тож, дванадцять сантиметрів малюємо. Висота. Сантиметр одразу відступлю від краю, бо це буде припуск. І тепер від нього відкладаємо ширину два сантиметри і, і ще раз два сантиметри. Ну, так високо не треба малювати, це я вже... Так, тепер дивіться, тут знаходимо центр. Це щоб зробити будиночок. Можна його не робити, і щоб поверху ось тут було рівно, рівний зріз, таким квадратиком. Але мені подобається все-таки отакий будиночок. То ось ми його і вимальовуємо. Від центру по сантиметру спускаємо. Є. Далі також вирішити треба, який буде будиночок висотою. Тут у мене три сантиметри. Можна взяти два. Зараз ми візьмемо три сантиметри. Так само проводимо лінію. Тепер нам потрібно зробити по сантиметру лінії вліво від нашого будиночка. Зараз ви зрозумієте, для чого. Ось один, два і три. На третій робимо центральну лінію, це вона допоміжна нам. Ми будемо обшивати ось так рамочку, а потім її вирізати. І ось цими двома краями сантиметровими будемо її огинати. Ось вона. А ось будиночок. Дві його частини по два сантиметри і плюс припуск. Лекало готове, додаємо ще сантиметровий припуск. Тут я його вже додала. Тобто, якщо ось так закрити цей припуск, наше лекало виглядає ось так. Будиночок ось спускається, ось таке лекало. Додаємо усюди по сантиметру. Понизу не додаю, бо там вже я заклала.
Все, вирізаємо лекало. Ось така деталь, одна суцільно кроєна, потрібна для того, щоб обробити розріз. Тепер можна скласти по цих лініях, ось так всередину, до рамки. І так само ось тут закладаємо будиночок і його бічні сторони. Ось так має вийти. Потім ось ця рамочка буде ховатися наполовину вліво та вправо, і вийде ось так в готовому вигляді. Ось ми це побачили. На папері зараз це не зрозуміло, тому приступаємо до машинки. Вирізаємо дві частини. Ось моя друга, першу я вже пришила. І дивіться, щоб вони у вас не були в одну сторону, <laughs> треба в різні. Тобто будиночок так і будиночок ось так. Я її вирізала і запрасувала разом з своїм лекалом. Я вам намалювала нове, але у мене є окреме. Ось так я почала запрасовувати разом з тканиною і отримала таке лекало. Намалювала собі ці ж лінії, по яких буду строчити, і все. Приступаємо до обробки. На рукаві у мене вже намічена лінія, по якій мені треба зробити цю обробку. Це вивертня сторона, тобто внутрішня, лице у нас ось знизу. Прикладаємо до самого низу і центруємо лінію рукава з центром нашої деталі. Прокладаємо строчку по рамці. Обстрочила рамочку я і забула сказати, що дуже важливо дивитися, як ви кладете цю деталь. Там, де будиночок, ми кладемо цією стороною на більшу частину рукава, а та, що менша, тут ідуть ось ці сантиметрові припуски. Розрізаємо по центру рамочки, не доходячи один сантиметр, і потім виводимо в кутики. Головне не задіти нитки.
Тепер вивертаємо на лицьову сторону, бо це ми пришивали до виворотньої. Можна це запрасувати на прасці, до речі, ось ці припуски всередину, але якщо навіть ось так пальчиками, зараз назад все поверну, ось так пальчиками трішки його закрити, все буде чудово триматися. Все, вивертаємо, гарно розправляємо ось в кутиках. Ось так має вийти, наче ми обшили розріз і став він такий квадратний. Далі викладаємо спочатку ось цю частинку. Сподіваюсь, видно. Ось ми виклали. А тепер ось ця частина проситься отак закластися, наче виточкою. І ми закриваємо нею ось цей маленький шовчик. Його всередину і закриваємо цією частиною. Зараз прокладаємо строчку на нуль один від краю. Не до кінця, а саме до кінця розрізу. Ось так має вийти. Бачите, тут вже ось так закладено. Строчечку дали. І так само тепер закладаємо наш будиночок. Ми цю зашили. Тепер закладаємо ось цю наверх. І так само припуск зашиваємо вже нашим будиночком. Намітила три сантиметри від верху і починаємо саме з цієї лінії. Зліва йдемо ось так, обшиваємо весь будиночок і йдемо закривати припуск. На іншій стороні все так само, тільки дзеркально. Починаємо справа, вліво, обшиваємо будиночок і до кінця.
Все, бачите, обшили. І тепер остання строчка йде до самого кінця. На ось цю планочку ми ніяк не попадемо, бо вона йде, бачите, якраз на пару міліметрів від цього шва. Можна ниточку обрізати. На цьому все. Йдемо на праску, гарно запрасовуємо, і розріз готовий. З виворотньої сторони теж дуже-дуже акуратненько все. Нічого не вилазить, тканинка ніяка. Це дуже класний спосіб обробити ось так розріз. І взагалі не складно. Сподіваюся, відео вам сподобалося, і вже одразу за ним виставляю відео з пошиттям саме цієї сорочки. Окремо зняла відео по цій обробці, щоб детально все розповісти і не затягувати основне відео з пошиттям самої сорочки. Підписуйтесь на мій канал, тут багато чого цікавого і показую максимально доступно та ідеально.